Рада вас вітати на своєму каналі, і так як я й писала в коментарях, з 1 вересня роблю розклади українською мовою. Так, дивимось першу декаду вересня. Перша карта «Вісім мечей». Це відчуття, що вас загнали в кут, і те, що ви раніше думали, більш не спрацьовує, ви не можете знайти вихід. Трійка мечей, відчуття зради, розбите серце, так як і зображено на цій карті. Обидві ці карти стосуються більш ваших думок, ніж реального становища. Карта дев'ятка кубків, якраз після цих депреснякових карт, показує, що треба робити. Треба нові рішення, нове відчуття, перезавантажитись, розслабитись, дійти якоїсь такої крапки, коли немає думок, і з'являться нові рішення і нові дії. Паж мечей теж про те, що думки повинні оновитися. І це зробите ви самі. І Верховна Жриця тому підтвердження. Вона трошки тут така лячна, як відьмачка, але це зв'язок з вашою інтуїцією, з вашим якимсь внутрішнім станом, з ресурсами із внутрішнього вашого світу. І це оновлення. Ще подивимось карти. Так, це у нас серп чи коса, не так важливо, і це пожинання плодів. Карта показує подаруночки. І змія – це мудрість, а також будьте уважні, можливо, біля вас є якісь вороги, яких ви не розумієте, будьте з ними обережними.